І ти ловив якою маркою кормів? Фірмою?
Я тільки Сенсас признаю.
Тільки Сенсас, правда?
Так, на змаганнях тільки Сенсас.
І мені так здається, що сама Коновка вже той Сенсас полюбила.
Ну, риба звикла, так. Ну і скажу, що тут досить непогано працює і флагман, якщо правильно його замішати. Може навіть він і конкурувати з Сенсасом. Мені подобається, що вони разом мішаються.
Угу.
Флагман і Сенсас, вони разом мішаються.
А G-Stream?
У нас він, ну як сказати, можливо, хтось і ловить. Я, наприклад, ну, давали на змаганнях, але я на нього ставку не ставив ніколи. Я знаю от Сенсас і все.
Сенсас є Сенсас.
Да, він провірений.
Одним словом, да.
Да, провірений.
Ну якщо ще він чисто французький, свіжий, він працює завжди і завжди.
Да, ну, 100%. Да. А от що, хлопці клали на трапер непогано ляща тут. Ну, опять же, експерименти. Надо все експериментувати. Я просто от почав колись з Сенсасом і да, кусається ціна, але воно того варто. Були змагання у нас поплавочні на озері, обичне озеро. 64 спортсмени. У мене вага була 180 грам. Я був перший, Славік Костеняк, у нього було 120 грам, він був другий. Ну, у мене реально спрацював Сенсас, навіть скажу, який Feeder Gardens, мелка фракція. І воно посадило окуня. Ніколи би не думав. А хлопці там мішали фішки, Fish Dream. А Сенсас свою роботу зробив. А під кінець взагалі підійшла краснопьорка. Ну, не на всіх озерах він робить, звісно. Ну, в основному Дністер, да, Дністер. Хоче щось вкусного. <laughs> Вкусняшку зробити.